Вітаю! Мене звуть Юля. Подивлюся зараз для вас таке питання. Що станеться у вас найближчим часом те, що воно точно станеться, в енергопросторі воно вже є. Ось-ось перейде на фізичний план. Що у вас такого станеться? Своє ім'я скажіть, подумайте про себе. Розклад загальний, коли б ви, той актуальний, коли б ви його не відкрили. Вибачаюся. Да, він загальний, не забувайте, а, але термін його актуальний будь-коли. Що у вас такого станеться скоро, що воно вже в енергопросторі є? Якась справедливість. Справедливість якась восторжествує, так хочеться сказати. Або, дивіться, може бути ще то, що справедливість – це встановлення якоїсь справедливості, або м- якісь будуть документи підписані. Все, що пов'язано з якимись документами, ем, з реєстраціями, може реєстрація шлюбу, бо тут на дні рицар кубків, це таке, то, що до вас хтось іде з кубком, з подарунком, як якась кохана людина до вас наближається по днові колоди, і це станеться, тобто на енергетичному полі землі це вже є, воно вже скоро прийде на земний план, на фізичний план. Справедливість. Або у когось якась справедливість восторжествує, якщо з вами останнім часом щось було несправедливо, або це у комусь зрезонує щось з документами, з якимись підписами, може у когось там шлюб буде зареєстровано, у когось там якісь інші документи, якісь там, ну, щось, все, що стосується судів, раців і так далі. От якщо там у вас якісь документи зависли, якісь там проблеми були, не вирішувалося щось, чи ще щось, воно буде вирішено. Воно вже в енергопросторі землі вже є. То воно ось-ось до вас вже підходить. Підходить до вас уже, бо то, що тут ще на дні рицар кубків, це може бути як і людина по фігурній карті, а може бути як це обставина, вона до вас вже наближається. Рицар кубків – це те, що наближається з кубком, з, як з подарунком, як з чимось, щось до вас ця справедливість вже в руках щось вам несе. Так образно, якщо казати. Так що тут дуже щось хороше вас чекає, щось дуже хороше. О, тут ще далі туз пентаклів. Хороше дуже щось, щось хороше. Те, що вже в енергопросторі воно вже є. Чого я вам і бажаю хорошого. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.